З якими типовими проблемами в управлінні до вас звертаються власники бізнесу, що їх найбільше турбує? Найбільше власників бізнесу турбує те, з чим вони стикаються кожного дня. Те, що в них болить. Це перевантаження, це виснаження, необхідність гасити пожежі, пожежниками, вічними контролерами, виснаженими, відчувають, що все на них, та інші подібні симптоми. Це саме симптоми, тому що знаходиться в видимій зоні. Це видно всім вам. Це те, в чому ви живете кожного дня, це те, де ви відчуваєте себе недобре, не так, як би хотіли відчувати. Немає тої легкості, немає свободи, немає гнучкості достатньої. І, звичайно, це не той стиль життя, який ви могли собі уявляти, починаючи бізнес. І разом з цим це не вирок, тому що це лише сигнал, який говорить про те, що ваші підходи на сьогоднішній день, які ви використовуєте інтуїтивно в своїй справі, вони не відповідають тим очікуваним результатам, які ви хотіли створити. Відчуваєте, підходи не відповідають результатам. Ви намагаєтеся компенсувати надзусиллями, ви намагаєтеся компенсувати додатковими ресурсами, більшою працею, вкладати більше часу в це. Але це підхід екстенсивний. Ви намагаєтеся більше влити в ресурсів, але віддачі більше ви не отримуєте. Здавалося б, в чому причина? В тому, що ви працюєте з симптомами. Це те, що на поверхні, але є в глибині, глибинна причина. І ця причина криється в вас самих. Доки ви цю причину в собі не помітите, не усвідомите, не приймете, ви не зможете її змінити. І далі ваш замкнутий цикл, ваше коло повторень просто буде йти на черговий виток. Ви цього хочете? Ви ще не втомилися крутитися як білка в колесі? Скільки це може тривати? Місяців, років, навіть не так. Наскільки вас вистачить? Адже коли нам до тридцяти-тридцяти п'яти, нас в принципі вистачає добре. Але коли далі, ти розумієш, що час уже <laughs> стискається, ресурсів стає менше, тіло вже не таке ресурсне. І потрібно щось з цим робити. Як би вам зараз було приємно чи ні, я це скажу. Головна причина тих проблем, які ви маєте сьогодні в управлінні, знаходиться у вас самих. Тому що знань в світі предостатньо. Теорії менеджменту, заходьте в інтернет, ось так. Книжок ось так. Експертів ось так. Питання не в них. Більше впевнений, що ви вже пробували багато методів підходів, але чомусь вони у вас не спрацювали. Чому не спрацювали? А що не так? Що завадило? Чому в одних працюють, а в інших не працюють? Що інші підходи, інші навички, інші інструменти? Плюс-мінус одинакові. Задумайтеся. Якщо ви відчуваєте, що ви маєте сліпі зони, які якось впливають на вас і на ваш бізнес, але ви їх не бачите і не можете на них вплинути, то прийшов час їх підсвітити. Зрозуміти, розібратися, що там за кадром, що за лаштунками, що заважає вам вийти на новий рівень. Бо на етапі інтуїтивного управління, на етапі, коли у вас в команді п'ять, десять, п'ятнадцять працівників, це не питання навичок, це не питання системи і це не питання технологій. Це питання вашого підходу, це питання вашого світогляду, це питання вашого стилю управління, вашого менеджменту. А він побудований не на знаннях і навичках, він побудований на вашому світогляді, як ви звикли дивитись на світ, як ви звикли жити, як ви звикли керувати. І якщо цей підхід вам не дає бажаних результатів, то в чому причина? А причина всередині у вас, у вашому мисленні. Якщо ви зараз відчуваєте, що щось в цьому є, то я запрошую вас на діагностичну Сесію, де ми розберемо ваші сліпі зони, виявимо їх. Ви зможете подивитися, як це детальніше впливає на вас і на ваш бізнес, і що необхідно зробити, щоб забезпечити умови переходу на новий рівень.